Вітаю всіх на пасіці в яру, всіх, хто любить цю, цю комашку трудолюбиву. Бажаю всім миру, здоров'я, сімейного благополуччя, хороших медоносів. У нас цієї ночі пройшов хар- хороший такий дощик, і зараз він падає помаленько, хмурно, але деякі бджолки літають, а деякі віддихають, чекають погоди. Зараз я хочу поговорити теж на таку цікаву тему. І ще з своїх початків кроків завжди, навіть старі пасічники говорили, що злі бджоли приносять більше меду. І я на протязі свого пасічникування старався цих маток не давити, бо дійсно у них було більше меду. І цього року я навіть аж ось цей момент недавно я узнав, можна сказати, істинну правду, чи приносять вони меду більше, чим миролюбива, чи ні. От зараз ми з вами і попробуємо в цьому розібратися. У мене цього року було таких дійсно е, від Кривченка Олександра, там еф три чи еф чотири вже вони змішалися з моїми. Ну, таку агресію проявляла, що просто невиносимо. Ну, по меду її ціни не було. Лиш не вспів там розкла... підкласти рамку, якщо йде взяток, все, язики залито, мостики там, е, купа меду. І я думаю, якби в мене був другий десь точок, десь, чи, наприклад, у лісі, де не мішав би, я б такі бджоли туди би відвіз би, і вони б там би носили багато меду. Але чи це так, чи ні? І давайте порозмишляємо над цією темою. Ми завжди, коли йдемо до такої сім'ї, можна сказати, ми йдемо до неї в останню очередь. І завжди ми удивляємося, в неї стільки меду, і рука не піднімається, щоб її задавити. Вона ж медопродуктивна. Але послухав одного разу, це вже давненько, одного академіка, і недавно поспілкувався з товаришем. І, можна сказати, я склав пазли. Пазли, що це міф, що не носить а агресивні бджоли більше меду, чим спокійні. Наприклад, є в мене і спокійні, які більше принесли меду, чим, чим агресивні. Ну, в чому секрет?
Що це не так. От, наприклад, беремо агресивну, ми знаємо, що там агресивна сім'я. Ми до неї ліземо якнайменше. Буває так, що ми до неї заходимо, кинули там три-чотири рамки, розширимо. Такі спокійні ми можемо розширити одною рамочкою, залізти в розплід, подивитися, чи там є розплід, який розплід, побабратися в гнізді. У злу сім'ю ми заходимо і ми поклали, закрили і відійшли. А буває таке, що агресивні сім'ї, наприклад, як в лежаках, чи навіть в стояках кинув корпус зверху і не дивишся на нього. А в лежак раз розширив, накидав туди вощини, сушки і все, і пішов. Що хочете, то робіть, якщо ви такі злі. І є такий академік, як, якщо я не помиляюся, Рахматулін. І він сказав таку, вони робили дослідження. Якщо ти під час головного взятку заліз у гніздо, мінус тридцять відсотків продуктивності. Якщо сім'я мала принести сто кілограмів меду, вона принесе сімдесят. Про що це свідчить? Що чим більше ми туди залазимо, чим більше ми там порпаємося, тим більше ми наносимо вреду. Там же певний мікроклімат, мостики вони настроюють свої ходики. І коли ми розриваємо це все, їм треба час, ну, я так думаю, два-три дня, щоб це все остановити. А якщо йде взяток, допустимо, десять днів, це дійсно три дня, це виходить три відсотки. тридцять, тридцять відсотків. Ось і вся причина. Якби ми усі сім'ї менше лазили, то вони так само би носили, як агресивні. Я не думаю, що в агресивну сім'ю ми стільки приділяємо уваги, стільки раз в нього заглядаємо, як у мирну, спокійну сім'ю. Ми там стараємося все робити швидко, щоб вона, щоб вона не ганялася за нами по пасіці. Я думаю, щоб зробити такий експеримент, поставити злу і хорошу сім'ю, і однакові кількість все робити, е, маніпуляції однакові, то я думаю, що у мирної буде меду ще й більше. Недаремно, я не пам'ятаю, де я теж дивився, американські чи канадські десь вчені досліджували і зробили, є такі пасіки, які, от я не пам'ятаю, чи чотири, чи п'ять раз за весь сезон лізуть до вулика, відкривають. Майже, майже вони туди не лізуть. Ну це, звичайно, відселекціоніровані бджоли. Вони знають їх, як, коли, якщо з роїнням. І можна просто лише поставив корпус, все, і ти навіть не, туди не лізеш і не порпаєшся, і не дивишся, що там відбувається.
Ну, я думаю, в кого вже, допустим, за сто, за двісті, вони не дуже часто туди і заглядують. Це стосується в тих пасіків, яких, допустим, до п'ятдесяти вуликів. Вони часто і цю злу сім'ю вони дивляться в останній раз, і то дуже швидко. Ось так. Я думаю, що це міф, що злі бджоли носять більше меду. Вони не носять, тому що їх менше туди, до них лізе пасічник, менше їх турбує. І от в цьому навіть для всіх, особливо початківців, як я пам'ятаю сам, через день пару вуликів є, і ти через день туди заглядуєш, що там, як вона сіє, як там вона вощинку тягне і так далі. Не потрібно лізти. Якщо є така можливість, лізти туди по мінімуму. Хоч падає дощик, але бджолки літають, але в нас такий відпар зараз, що як у бані. Продовжую виводити маток ми. Ось. Побачимо, що у нас тут з прививочкою. Це від острівної українська степова. Ну, дивлюся, прийом дуже якийсь поганий. Маточка сидить в кліточці, значить, сьогодні знов треба робити. Є невеличкий сім. Ну, я думаю, як мало, зараз її поставимо сім у виховательку. А сюди зробимо знов прививочку. Нічого страшного, це українська степова, шістдесят дев'ята лінія. Буває і таке, що і прийом поганий. Ну, я думаю, що зараз ми її переставимо. Я приготував виховательку. Я цього року так е, роблю, щоб вихователька виховувала від п'яти до восьми маточників. Більше я її не даю. І лучше хай буде більше виховательок, а це ж, якщо є хороші сім'ї, через розділительну рішотку підняв відкритий розпліт уверх і клади собі, і хай собі і сім'я працює, собі носить мед, якщо є взяток, і, і виховує маточники. У другому корпусі те, тепло, через пленочку і так, я думаю, що так краще, бо раніше в мене я клав там п'ятнадцять, двадцять до, до тридцяти виховувала одна сім'я. В принципі, теж були непогані матки, але я думаю, що навіть взяти логічно, що чим менше вони виховують, тим їм легше і краще обігріти і накормити.
Так, друзі, я хочу вас подякувати, що всі, хто підтримує цей проект, який я буду, ну, на тест, це українська бджола з Європи. Її будемо називати Євроукраїнка. Всі маточки, вчора я дивився, ось цих маленьких, вони, як маленьких нуклеусах, на, на чотири рамки рута і на три дадан. Я зробив на один, на одну рамку розплоду і кормову. Вчора дивив, переглядав, всі маточки лазять по сотах. Сьогодні дощ, я думаю, пару днів вони будуть ще кормитися, бджоли їх будуть кормити і ви, витолкнуть їх на обліт. І будемо наблюдати далі, як там далі погода, сьогодні дощ, а там далі показує, що буде хороша погода. Я думаю, що вони всі облетяться. Сьогодні я їм всім поставлю годівнички, буду їх чуть-чуть підкормлювати, щоб спонукати маточку хорошо сіяти і бджолків. Тут ось нуклеус, тут вже носять пилок. Я думаю, що ну, тут ще рано дивитися. Тут острівна була від Єгошина. Тут, думаю, облетілася. А тут цю Євроукраїнка. Ну, ми зараз побачимо, вона має показати, чи є вже цей. Не виходять. А не вийшла. Вже от вам і вже показує, що маточка є. Охорону вже виставили, охорона вже є, так що і вже не страшно, що цей нуклеус можуть розбити. Це взагалі охорона вже. Оце то да. Вона лише вийшла, вже понесли пилок. Я не вірю, що вона вже облетілася. Це таке, це таке не буває. Але, мабуть, скоріше всього, вона ще не облетілася, вони відчувають матку і вже носять пилок. Відводочок переключився. Ось такі маленькі відводочки я робив, щоб вони прийняли матку. Потім під це буде як нуклеус. Вона облетиться, потім ми будемо її підсилювати, підсаджувати в основну сім'ю. А тут знову будемо класти маточники. Ось такі невеличкі ми відводочки робили. А ну подивимося. Де наша маточка? А он. Ось маточка наша. Пішла, пішла, пішла. Червона міточка.
Все, маточка є. І, я думаю, сім днів сюди дивитися не потрібно. Взагалі. Поставлю їм таку годівничку. Ось вечірком, бо зараз немає, як вечірком влиємо їм тут сюди сиропчику. Є. Перемішаю з пилком. І так буде. Ось так, друзі, ми буду закінчувати. Євроукраїнка вся вийшла, бджолки її прийняли. Тепер будемо наблюдати, як вона буде, як вона облетиться, як вона буде сіяти. Ну, я думаю, це не буде не раніше, як, як за сім днів. Бо вона йшла, вийшла, вийшла з маточника, потім її пересилочні кліточці прийшли неплодки, потім я підсаджував три-чотири дні, поки вони сіли. І хоча в цьому вже нуклеусі бджоли понесли пилок, ну це ще не значить, що вона вже облетілася і вона вже сіє. Потрібно час. Як ми по теорії знаємо, що після виходу з маточника до, від десяти до дванадцяти днів матка має вже сіяти. Якщо ні, таку матку треба бракувати. Добре, всім мирного неба, міцного здоров'я і хай вам всім щастить. До побачення.